Бажаємо вас чнем шкільної освіту. І хай лайк на посмішка косочку і вам Я на вечерній нарізі крашую чарівність. Життя ваша буде наповнена щастям, подобутом та нахненням. Бажаємо вам нових професійних досядок. І з боку її поваги. Прекрасна бучуча, зігріваючи ваші серця. А доля буде щедром, наповнена теплом і любов'ю.